Я в минулому пробував скальпінгом займатися, і я тобі скажу, що це дуже велика витривалість потрібна для того, щоб цим займатися. Ну і давай так, ти просто привів приклад на тому, коли ти там заробляєш і там стоп-лоси якісь там по 2-3 долара, да? А якщо говорити за те, що ти там заходиш якимись великими об'ємами, да, починаючи там одиничкою, двоєчкою і так далі, і так далі, то тут ти, ну, заробляєш зовсім другі гроші. Тобто ти можеш заробити там і $200, $300, там буквально за 30 секунд, і цього достатньо, в принципі. Там якийсь рух піймав невеличкий і вже заробив. Ну, треба розуміти, що те ж саме можна і втратити ці гроші. Так що це от якби більше, знаєш, більше схоже на отаку гру, і насправді є категорія клієнтів, які от реально за цим приходять. Я думаю, що в тебе теж такі є. Давай так, якщо взяти з всіх моїх, то це десь приблизно відсотків, напевно, 20. Ну, я навіть якщо це буде правда, якщо я так скажу, 20% клієнтів – це от ті люди, які приходять на те, щоб от поскальпірувати великими об'ємами, отримати якусь емоцію і от від цього поторгувати. От так.
Угу.
Тобто їм навіть, знаєш, їм по факту не потрібні гроші. Тобто в них, в принципі, є там бізнеса якісь і так далі, і так далі. Ну, їм не треба це все.
Да.